Привіт, друзі! Сьогодні починається піст, і це значить, що правильно, ми сьогодні з вами приготуємо салат з 5 видів квасолі. Простий, корисний, смачний рецепт, який просто змінить ваше життя. Тому що такої квасолі ви точно не їли. Поїхали готувати. Для того, щоб нам зробити цю смачну страву, нам потрібно 5 видів квасолі. Ясно, що тут буде не 5 видів, але замість одного виду я взяв зелений горошок. І інший вид в мене буде така квасоля вже консервована. Два інших види — це буде чорна, біла, ми її зваримо з вами. Ну і, звичайно, стручкова фасоль заморожена. Далі, що нам потрібно зробити? Першим ділом, звичайно, поставимо варити квасолю і будемо підготовлювати інші інгредієнти. Так, закидуємо варитись нашу квасолю. Звичайно, правильно було би цю квасолю замочити на ніч в холодній воді, для того, щоб вона набухла, і тоді вона звариться швидше. На жаль, у мене стільки часу немає, тому я взяв сушену і відразу буду варити. Тому насипаємо. Візьмемо півбанки квасолі чорної і також візьмемо півбанки квасолі білої. І так, наливаємо водичку сюди, також наливаємо сюди. Додаємо обов'язково сіль сюди і сюди. І вмикаємо, і готуємо нашу квасольку до повної готовності. Ну а поки наша квасолька вариться, підготуємо соус. Для соусу я вирішив взяти такі прості, зрозумілі інгредієнти. Це у нас мед, до речі, кримський. А Крим — це що? Крим — це Україна, тому мед який? Правильно, український. Візьмемо ложечку меду, додамо сюди. Далі візьмемо бальзамік або бальзамічний оцет, додамо сюди. І візьмемо оливкову олію холодного віджиму і додамо сюди. Далі візьмемо щіпку солі обов'язково. І візьмемо трошки меленого перця. У мене тут суміш перців.
Беремо вінчик і змішуємо. Соус має вийти такий кисло-солодкий, тому що бальзамік кислий, <laughs> мед солодкий, тому соус буде кисло-солодкий. Ось така текстура. Клас. Так, помішаємо нашу квасольку. До речі, як бачите, вода вже тут починає випарюватись, тому, звичайно ж, додаємо трошки ще води. Я взяв, до речі, до салату ще половинку цибульки, головку часничку. І, в принципі, ми можемо, поки квасолька наша вариться, доробити інші компоненти нашого салату. Тому візьмемо часничок, роздавимо тако і нарубимо міленько. Є. Відставляємо. Далі візьмемо цибульку і наріжемо її тоненькими слайсами. Ці слайси ми використаємо на декор нашого салату. Так, обсмажимо нашу квасольку та зелений горошок. Додамо сюди чесничку, солі і трошки перцю. І перекладаємо в тарілочку. Що квасолька наша вже зварилась. Варилась вона десь плюс-мінус півгодинки. Бачите, яка текстура? Вона вже готова, але тримає форму. Типу не розварена, така гарненька. Так само і біла. Бачите? Така навіть трошки альденте. Для того, щоб вона була гарна і не кашло. Тому, що ми робимо зараз? Я пропоную вже це все замішати в наш смачний салат. Тому беремо нашу квасольку чорну, білу.
Далі додаємо нашу стручкову фасоль, зелений горошок обсмажений з чесничком. Додаємо нашу цибульку синю, дуже вона гарно виглядає. Додаємо сюди нашу консервовану квасолю в томаті. Обов'язково підсалюємо трошки. І додаємо наш соус. Так, мікс салат. Додаємо мікс і перемішуємо. Дивіться, як смачно воно виглядає. Коли наш салат уже повністю готовий, то я пропоную його засервірувати. Тому беремо таку штучку для салата і насипаємо його в центр. Також мені в цьому салаті не вистачає хрусткості, тому, в принципі, ви можете брати то, що вам подобається. Я в даному випадку беру, у мене така є суміші <laughs> спецій, хотів сказати, таких всяких зерняток. Це льон, кунжут, соняшникове насіння, гарбузове насіння. От, але ж, в принципі, ви можете взяти звичайні горішки, грецький, або фундук, або арахіс, наробити, додати зверху. В принципі, це ваша фантазія. Ви можете якісь взяти гріночки зробити, або сухарики, і також посипати. Тому що по смакам тут все чітко, а по текстурі треба якогось хрусту. Тому зараз беремо і додаємо наші насіннячка сюди. Ось такий смачний салат у нас вийшов. Давайте його скуштуємо.
Це дуже смачно, друзі. І це тільки перша страва з серії наших пісних страв, тому що їх буде дуже багато. Тому обов'язково, якщо страва сподобалась, вподобаєчку, пишіть коментар, що саме сподобалось, що б хотіли, щоб я для вас приготував ще, можливо, пісного, може якусь іншу страву. І, звичайно, підписка, дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео, тому що для мене це дуже важливо. І чекайте нові пісні страви. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, па-па!